Ну і далі ми будемо говорити про оперативну ситуацію на правобережжі Херсонщини. Зараз з нами на зв'язку Олександр Толоконніков, заступник голови Херсонської ОДА. Пане Олександре, вітаємо вас.
Добрий ранок.
Отже, яка у вас зараз станом на цю добу інтенсивність ворожих обстрілів і загалом останніми тижнями яка ситуація?
Вчора в нас є загиблий, на жаль, в Козацькому внаслідок артобстрілу. Чоловік загинув, 71 рік. Також є двоє постраждалих ввечері внаслідок атаки по магазину АТБ. Вдарили, там двоє постраждалих, зараз вони в лікарні. Ну і в Томиній Балці також є жінка, яка постраждала внаслідок обстрілу, її також шпиталізовано. Вчора також обстрілювали приблизно десь близько 30 населених пунктів по прибережній зоні, били дронами, артилерією, мінометами. Постійні атаки трошки зменшились вчора, але сьогодні ми бачимо, вже з самого ранку б'ють і думаю, що знову збільшиться інтенсивність, тому треба бути максимально обережним.
Пане Олександре, а враховуючи місця прильотів, та і от, зокрема, ви згадали магазин однієї з мереж, де були постраждалі, загиблі, а які цілі обирає ворог?
Важко сказати. Я думаю, що більшість це якомога більше нанести шкоди цивільному населенню. Ну і б'ють вони більше квадратами, ці артилерію, РЗСВ, це дронами, там вже цілеспрямовано направляють, а тут квадратами б'ють. Той магазин вже неодноразово був під обстрілами, але продовжує працювати, звісно, тому що це потрібно людям і, ну, тому що люди тут могли жити і користуватися цими послугами.
А чи лишилися в самому обласному центрі якісь, скажімо, райони більш-менш безпечні, які не обстрілює ворог? Чи таких не лишилося?
Ну, ні, таких, мабуть, не лишилося. Є більшість, більше обстрілюють, є менше обстрілюють, але ну, є, звичайно, такі спальні райони, куди менше прилітає, але там також не можна розслаблятися, тому що туди і хаби прилітали, і дострілює артилерія, РЗСВ, і, звичайно, долітають і дрони. Але в прибережних зонах особливо небезпечно, тому що там постійно літають дрони, постійно полюють на людей. Ну і, звичайно, міномети там також використовують дуже часто росіяни, щоб обстрілювати прибережну зону.
Ну, от з огляду на ці постійні атаки, як у вас проходить підготовка до опалювального сезону?
Ну, ми вже на 97% готові. Думаю, що найближчим часом будемо і на 100% готові, але от знов-таки є напрямки, де в нас не вийде запустити тепло. Це мікрорайон Острів. Також і будуть проблеми в прибережних зонах, де росіяни постійно б'ють по критичній інфраструктурі. Але в цілому місто буде з теплом. Ми на це надіємося, якщо не станеться якихось таких важких катастроф, да, в цьому напрямку, в критичній інфраструктурі. Так, ми вже готуємося, навіть готуємо матеріали і обладнання для ремонту і тимчасового, і капітального, швидкого, яке може бути протягом зими.
На острові, пане Олександре, ще багато людей вирішило залишатися, навіть не дивлячись на те, що буде проблема із опаленням. І які є, до речі, альтернативи?
Там приблизно 200 чоловік зараз там залишається. Альтернатив багато. І я поки не розумію, чому люди не хочуть виїжджати, але думаю, що, на жаль, холод заставить виїхати, при тому, що такі ж самі, ну, не такі самі, набагато кращі умови, ніж в пункті незламності на острові, да, де можна погрітися, грубо кажучи, і взяти їжу, воду. Є такі ж самі умови і в межах міста, де є тепло, і також така ж сама вода, їжа, і за межами міста в області також є у нас модульні містечка, де все це можна отримати і спокійно жити без обстрілів і з теплом. Думаю, що люди все ж таки зрозуміють, що можна жити нормально і переїдуть хоча б на зиму туди.
Угу. А наскільки зараз взагалом громади забезпечені генераторами, паливом?
Ну, ми забезпечили генераторами ще. У нас після деокупації в нас така хвиля була забезпечення. Потім Каховська ГЕС, знову ми відправляли потребу, нас забезпечували. Ну і зараз ми постійно надаємо також потреби, які нам до нас надходять останнім часом по мобільним операторам є потреба, ми відправили. З генераторами все добре, і вся критичка запитана генераторами. З паливом дійсно є проблеми, перш за все, тому що якщо по талонах купляти, і не дай Бог, що станеться, то в нас немає такого стратегічного запасу, але ми робимо хоча б на 7 днів, щоб було постійний запас на всі генератори, щоб можна було протриматися, якщо буде якась така катастрофічна ситуація або блекаут, щоб у нас все працювало.
Що ж, дякуємо вам, що долучилися з оперативною інформацією. Олександр Толоконніков, заступник голови Херсонської ОДА, був на зв'язку.